Вас вітає агітбригада Суховільського навчально-виховного комплексу Володимирецького району Рівненської області
«Ромашка». Сьогодні в нас складна розмова, тож про здоров'я піде мова. До всіх наш заклик і порада,
бо ми шкільна агітбригада.
В агітбригаді є в нас Катя, завжди ведучою на святі.
Є в колективі також Оля, теж поважають її в школі.
Ми попросили Олю й Катю про себе трішки розказати.
Так, енергійна я натура. Люблю я спорт та фізкультуру. А ще завжди буваю в школі, бо не хворію я ніколи.
А я хворію часто дуже, та й до спорту я байдужа. Напевно, в цьому винна мама, та генетична вся програма. Як про здоров'я треба дбати, дієту хочу я обрати. Стрункою модель як стану, і я хворіти перестану.
Тут просто нічого сказати, питання треба розв'язати.
Як про здоров'я треба дбати? Чого нам треба уникати?
Паління треба уникати, легені можуть постраждати.
Як дійде справа ще й до шлунку, то й він попросить порятунку.
Псується шкіра, зуби теж, здоров'ю шкоди тут без меж.
А дівчинка – майбутня мати, вона повинна добре знати. Здоровими не будуть діти, як будуть матері палити.
А в компанії у нас дівчата й хлопці просто клас. Тютюновим димом мене не отруять, бо в нас в Суховолі не п'ють і не курять.
Тепер настав наш час сказати, що ж хочемо в житті обрати. Обрала для себе назавжди я прохолодну синь води. І кріль, і батерфляй, і брас перемагала вже не раз.
Ледь дочекалася зими, бо обираю ковзани. Мчиш по льоду на ковзанах так швидко, мов на крилах птах.
Я обираю туристичні стежки. По них навесні я пройду залюбки. І сонце, і річку, і воду, всю нашу прекрасну природу.
Спортивний танок обираю, з дитинства у танці кружляю, і м'язи міцні, і постава хороша. Здоров'я, звичайно, не купиш за гроші.
Здоров'я ми всі обираємо.
До того ж і вас закликаємо.
Та самая ночь и тот самый взгляд, те самые люди рядом со мною, и наши сердца всё так же горят, всё так же пылают и дышат любовью. А музыка бум-бум-бум, бумерангом звеня, а ты, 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 ты целуешь меня. А музыка бум-бум-бум, бумерангом по клубу, а ты, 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 ты целуешь меня.
Мы мало молодые, нам мало дыма света, нам мало дискотек и нам так мало
Короче, юбку покороче, я вообще без заморочек. Знаю минимум 7 точек, где мы оторвемся ночью.
Не осуждайте нас, там один лишь раз качает биты бас нас этой ночью.
Нас не остановить, мы не хотим грустить.
На все забить, забыть
и делать все, что хочешь.
И делать, и делать, и делать, делать это, и делать это от заката до
Та самая ночь и тот самый взгляд, те самые люди рядом со мною, и наши сердца все так же горят, все так же пылают и дышат любовью. А музыка бум-бум-бум бумерангом звеня, а ты, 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 ты целуешь меня. А музыка бум-бум-бум бумерангом по клубу, а ты, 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 ты целуешь меня.
Мы там, где любят шоты, где крутят сити-попы, где трушные диджеи заставляют хлопать.
Короче, жизнь еще короче, отрываемся и мочим, на танцполе лица корчим и любовь с тобой разлучим.
Не осуждайте нас, там один лишь раз качает биты бас нас этой ночью.
Нас не остановить, мы не хотим грустить.
На все забить, забыть
и делать все, что хочешь.
И делать, и делать, и делать, делать это, и делать это от заката.
Та самая ночь и тот самый взгляд, те самые люди рядом со мною, и наши сердца все так же горят, все так же пылают и дышат любовью. А музыка бум-бум-бум бумерангом звеня, а ты, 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 ты целуешь меня. А музыка бум-бум-бум бумерангом по клубу, а ты, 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 ты целуешь меня. Короче. Короче.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику. Ми обираємо танці. Ми обираємо життя. Ми будемо здоровими, будемо красивими, будемо веселими і завжди щасливими.
Тож сьогодні про здоров'я наша агітація.
Здорові діти, здорова нація!